На сцені Палацу «Україна» театр імені Івана Франка. Секстет, підкреслюю, секстет франківців. Художній керівник секстету, як власне і всього колективу, народний артист України Євген Нищук. Запам'ятайте це прізвище.
One, two, one, two, one, two, three, four, five! Темна ніч ще не настала, а гостей уже чимало, і франківці теж примчали, ювіляра привітать. Подивитись в очі другу, випити чарчину другу, і слова палкі любові ми готові промовлять.
О, Миро!
Славе, ти є гордість держави, ти герой України, груди всі в орденах, душа страждає, Боже, юність минає, а ще серце кохає, бо гаряче, мов жар. Дні летіли за роками, світ захоплюється вами, бо своїми гопаками ти країну прославляв. Безкінечний грім овацій підкорив немало націй, і у славі, і в пошані ти до неї повертав. О, Валентино, ти кохана дружина, ти на світі єдина, він без тебе ніяк, ти мусиш знати, ми не можемо мовчати.
Що японські діти
Вже танцюють гопак.
Тарарам-парарам, оє!
Все починається з любові. І це придумано не нами.
Усі ми любимо Україну, усі ми любимо тата й маму.
Дітей ми любимо, дружину і зрідка любимо навіть тещу.
Але не треба забувати, що всі ми любимо ще дещо.
Свою маленьку батьківщину, з якої все в нас почалося.
Її любили ми малими, її ми любимо і досі.
Для когось це столичний Київ, Франківськ, Тернопіль чи Полтава.
Для когось, може, Тель-Авів, але для пана Мирослава це не
Повторний, файний Львів!
Куплю си газету, сяду до трамваю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю. Газету читаю, їду у трамваю, бувай ми здорова, вже тя не чекаю. Куплю си кашкета, на вуха нагачу, бувай ми здорова, я тебе не бачу, бувай ми здорова, я тебе не бачу. Купив си кашкета, моїх вух не видко, бувай ми здорова, вже мені не стидно. Куплю си бомбона, солодощі маю, бувай ми здорова, я відпочиваю, бувай ми здорова, я відпочиваю. Куплю си телефон, зателефоную, бувай ми здорова, я тебе не чую, бувай ми здорова, я тебе не чую. Купив си телефон, зателефоную, бувай ми здорова, колись я почую. Куплю си тромбона, голосно заграю, бувай ми здорова, я тебе не знаю, бувай ми здорова, я тебе не знаю. Купив си тромбона, та й голосно граю, бувай ми здорова, я тебе не знаю. Куплю си цигару, трохи запайкочу, бувай ми здорова, я тебе не хочу, бувай ми здорова, я тебе не хочу, бувай ми здорова, моя солодонька, бувай ми здорова, моя дівчинонька.
На Єнші шукають на вербах грушок в Мюнхені, Парижі, Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще я людям так гарно, як ту, тільки у Львові. Бо де ще побачиш таку красоту, тільки у Львові. Ховаємо під спід тягар наших бід, і в Штати нема що тікати. Тож пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Якби ще десь раз я родитися вмів, то тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує ми слів. Львів то є Львів, Львів то є Львів, Львів то є Львів.